Психотерапевтична п'ятихвилинка.
На превеликий жаль, не усі наші близькі та друзі зараз в безпеці. Хтось перебуває у зоні бойових дій, хтось відірваний від реальності на окупованих територіях, комусь не вдалося адаптуватися до умов життя у вимушеному переселенні. Як підтримати близьких, що потребують нашої розради? По-перше, впевніться, чи маєте ви на це внутрішній ресурс та готовність. Тільки за умову, якщо ви перебуваєте у стабільному емоційному стані та маєте сили підтримати інших, робіть це. Формальні розмови тільки нашкодять. Будьте готові, що ви не будете почуті. Іноді потрібен час, іноді просто не дається достукатися до серця іншого. Це не ваша відповідальність. Так буває. Тож будьте готові до спалахів агресії та роздратування на вашу адресу. Поставтеся до них із розумінням. Починаючи розмову, задавайте відкриті питання «Як ти?» або «Як справи?». Але потому переходьте до конкретних питань, бажано пов'язаних із життям, що продовжується. Чи куштував ти вже полуницю у цьому році? Як твій кіт? Які новини від колег з роботи? Намагайтеся залишатися у позиції дорослого. Запрошуйте до неї вашого співрозмовника. Що я можу зробити для тебе? Чим я можу бути корисним тобі? Такі питання допомагають людині зрозуміти свої потреби. Деякі з них вона зможе реалізувати і самостійно без вашої допомоги. А ось питання «як я можу тобі допомогти» краще не задавати. Воно лише підкреслить вашу батьківську позицію та зовсім не допоможе людині брати відповідальність за себе та свої потреби. За жодних обставин не використовуйте формулювання «я тебе розумію», коментуючи історії пережитого вашим співрозмовником. Ви не можете зрозуміти чужий досвід. Заява про це викликає лише обґрунтоване роздратування та злість. Натомість говоріть «я чую тебе», «я тут та готовий слухати». Я навіть не уявляю, що тобі довелося пережити. Якщо людина повідомила, що пережила насильство, катування, була в полоні, спробуйте запропонувати консультацію та підтримку психолога. Будьте терплячі та не наполягайте. Деякі рішення потребують часу. І найголовніше, говоріть, як сильно ви любите ваших близьких. Немає найкращих ліків для душі. Пам'ятайте, війна обов'язково закінчиться, а уроки мудрості залишаться з нами і в оновленому у мирному житті. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.